Люди, народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа кожного місяця, це справжні новатори. Чим би вони не займалися, їхній творчий підхід завжди знаходить шлях у кожну справу. Однак вони часто залишаються невдоволеними, адже мають звичку шукати недоліки навіть у власних досягненнях. Більшість їхньої енергії зосереджена в думках. Вони постійно генерують нові ідеї, ставлять цілі, але так само швидко можуть змінювати свій напрямок. В результаті багато задумів залишаються нереалізованими, що створює відчуття незадоволеності і внутрішньої напруги. Ці люди – справжні революціонери. Їхні слова здатні трансформувати думки, життя та ситуації. Найвідоміші четвірки – Антоніо Вівальді, Джек Ніколсон, Еріх Марія Ремарк, Анджеліна Джолі. Ну, до речі, я теж четвірочка. І вони борці за справедливість і чесність, завжди готові протистояти неправді. Там, де їх обманюють, вони довго не залишаються. А ще ці люди наділені надзвичайно сильною інтуїцією, справжній внутрішній компас, що допомагає їм знаходити правильний шлях. І що найважливіше, це одні з найдобріших і найщедріших людей, які вміють дарувати тепло і підтримку оточуючим. Проте для успіху їм потрібно навчитися фокусуватися на одній головній цілі, замість того, щоб намагатися встигнути за всіма можливостями одразу. Якщо четвірки навчаться радіти своїм досягненням і визнавати свої перемоги, вони зможуть досягнути неймовірного успіху. Тож, якщо ви представник числа свідомості чотири, пам'ятайте, ваш творчий потенціал і доброта – це ваша суперсила. Зосередьтеся на головному, і світ стане вашим.